Добрий день, мене звати Тарас Прибільський, я студент Рівненського фахового коледжу інформаційних технологій. І сьогодні ми з вами приготуємо болгарську традиційну страву чушка бюрек. Взагалі це страва турецька, мала свій початок за османського царювання, але згодом стала болгарською. Цікавий факт, назва походить від болгарського слова чушка, що означає перець, і турецького слова бюрек, що означає насичену або запечену страву. Це яскравий приклад балканського кулінарного міксу. Отож почнемо. Для приготування даної страви нам знадобиться перець капі, кріп, бринза і курячі яйця. Саме перше ми запікаємо наші перці. До речі, болгарський перець з'явився в Болгарії на початку 16 століття. Він був завезений з Америки в Європу. А завдяки теплому клімату Болгарії він швидко прижився і став улюбленцем цього народу. Класична начинка – болгарський сир сирена. Це аналог бринзи. У нас його немає, і ми використовуємо бринзу. В кожної родини є свій правильний рецепт даної страви, але ми використовуємо той, який знаємо ми. Далі ми нарізаємо наш укроп. Часто цю страву готують літом після збору урожаю. Це так званий символ щедрості і домашнього затишку. Додаємо для смаку сіль та перець. Наші перці вже готові, і ми будемо зараз їх очищати. Для того, щоб нам краще їх очистити, ми кладемо їх у холодну воду. Далі нам треба начинити їх і обсмажити в паніровці. Далі ми паніруємо наші перці в борошні, яйці і сухарях панко. Наші перці вже готові, і далі ми їх обжаримо у фритюрі.
І тепер викладаємо наші перці. Наразі національна болгарська страва чушка бюрек готова. Смачного!